Спонсор показу. Історія у пляшці.
Неповнолітній мотоцикліст травмував семирічного велосипедиста. Інцидент трапився у селі Плотича. При виїзді слідчо-оперативної групи стало відомо, що сімнадцятирічний водій мотоцикла не розминувся з велосипедистом. Дитина раптово виїхала з другорядної дороги на головну. В результаті дорожньо-транспортної пригоди обох дітей з травмами доправили до лікарні. Мотоцикліста після надання меддопомоги відпустили додому. Іншого хлопчика госпіталізували. У селі Плотича Козівської громади виникла пожежа вантажного автомобіля, який перевозив соляну кислоту. Внаслідок цього виникла розгерметизація однієї місткості та відбувся витік хімічно небезпечної речовини. На місці події працювали спеціалісти. Рятувальники оперативно ліквідували пожежу та вжили заходів, аби зменшити небезпеку наслідків витоку кислоти. Адже ця речовина є однією з найбільш їдких рідин, що використовуються в різних галузях промисловості. Прокурори Тернопільської обласної прокуратури скерували до суду обвинувальний акт щодо водія автобуса, обвинуваченого у порушенні правил дорожнього руху, що спричинили загибель людей. За даними слідства, в межах села Хмелівка Тернопільського району кермувальник автобуса не обрав безпечну швидкість руху і на ділянці автодороги допустив боковий занос транспорту та з'їзд у кювет з перекиданням. Внаслідок Д Т П троє людей загинуло та ще четверо отримали травми.
Впродовж кількох місяців слідчі, працівники міграційної поліції та кримінального аналізу Головного управління Нацполіції Тернопільщини спільно з оперативниками Держприкордонслужби документували протизаконну діяльність жителя Кременця. Чоловік налагодив бізнес, скориставшись воєнним станом. Підозрюваний працівник фінансової установи й мав доступ до електронних цифрових підписів фізичних осіб-підприємців, які здійснювали міжнародні перевезення. Він без відома підприємців вносив дані військовозобов'язаних до інформаційної системи «Шлях».
Підозрюваний в мережі інтернет розміщав оголошення про безперешкодне переправлення осіб через державний кордон України. Безпосередньо ухилянти скидали йому паспортні дані, а також в переписках вони домовлялися про суму коштів за вказані послуги.
Таким чином, зловмисник допомагав чоловікам призовного віку виїжджати за межі України під час дії воєнного стану. За свої послуги отримував грошову винагороду. На сьогодні слідчі встановили, що бізнесмен причетний до незаконного переправлення через кордон кількох десятків осіб. Чоловікові оголосили про підозру відповідно до частини третьої статті триста тридцять другої та частини п'ятої статті триста шістдесят першої Кримінального кодексу України. За вчинення даних злочинів під час дії воєнного стану кременчанину загрожує покарання у вигляді позбавлення волі до п'ятнадцяти років. Триває слідство.
Спонсор показу. Історія у пляшці.